Вже другий рік поспіль у Хмельницькому організовують масштабний спортивний фестиваль «Воля Фест», присвячений Дню Незалежності України. На ньому будуть представлені одразу декілька видів спорту: біг з перешкодами, крос-дуатлон, кросфіт та скандинавська ходьба.
У нас будуть представлені дитячі старти, це буде 100 метрів. Можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів з 6 років і до 16. Там буде дві вікові групи дітей. Дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри для початківців, це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція, і найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод.
Для учасників події та глядачів підготували чимало цікавого. Локації для дітей, мотокрос-шоу. Також можна буде себе спробувати в стрільбі з лука. Призери отримують цінні подарунки, а от кожному учаснику фестивалю подарують медаль. Для хмельничан та гостей міста будуть виступати місцеві музичні гурти та виконавці. А також для усіх поціновувачів книг звучатимуть цікаві твори та композиції.
Будуть представлені різні види спорту, такі як біг з перешкодами, дуатлон, біг та велосипед, скандинавська ходьба. А також буде кросфіт, дитячі локації, сцена також буде з екраном, де будуть творчі виступи.
Для дітей участь у змаганнях буде безкоштовною, а от для дорослих фестиваль буде коштувати від 800 гривень. Усі зібрані кошти будуть направлені на підтримку ЗСУ для закупівлі приладів нічного бачення для 8-го полку. Воля Фест відбудеться у неділю 27 серпня на галявині лісу Гринівецького лісу, що в мікрорайоні Озерна. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».